Сьогодні в нас заняття з малювання. Зараз у нас пора року весна, а навесні розквітають квіти в парках, в скверах і на клумбах. Сьогодні ми теж будемо малювати чудову квітку. Подивіться, які гарні галявини вкриті квітами, різнокольоровими, незвичайними. Ми теж сьогодні будемо малювати незвичайну квітку. Нам потрібна буде аркуш паперу, серветка, водичка і фарби і пензлики. І так, ми приступаємо до нашого малюнку, до нашої роботи. Нам потрібно взяти фарбу, взяти пензлика з пухнастим кінчиком, вмочити у воду і змазати пензлик, намочити краскою. А потім цю краску ми наносимо собі на долоньку. Зафарбовуємо долоньку нашу, гарно зафарбовуємо, щоб вона була уся вкрита фарбою. Зараз я вам показую, а потім ви будете малювати. І потім цю долоньку прикладаємо до аркуша і добре-добре придавлюємо її. Ось так. Вийшла долонька. А тепер бігом ідемо мити наші долоньки, наші ручки. Все, в мене ручки чисті. Зараз ми з вами зробимо пальчикову гімнастику і продовжимо далі. Склали долоньки. Зранку всі квітки проснулись. Весело розпустили свої пелюстки і до сонця потягнулись, і росою повмивались, потерли свої пальчики, приготували їх до роботи. Потім беремо червону фарбу І на долоньках намальованих з'єднуємо наші пелюстки. Це вже не просто долонька, це вже квітка. Ось така. Я пополоскала фарбу і витерла зайву фарбу об свою серветку. Потім беру жовту, а ви можете взяти іншу фарбу, яка вам подобається. І ось так прикрашаємо серединку. Наша квітка не може бути незафарбованою. У нас виходить ось така гарна квіточка. Потім ми малюємо нашій квіточці ось так точечки. Прикрашаємо нашу квіточку. А чого не хватає нашій квітці? А не хватає їй ніжки, стебла. Ми малюємо теж зеленою фарбою. Ось так. І ще я намалюю їй ось такі знизу полосочки. Ось така вийшла квітка. І намалюю їй обов'язково листочки. Листочки малюєте у повільній формі, маленькі або великі, які вам сподобаються. Ось дивіться, яка гарна квітка у мене виходить. Але це ще не все. Я беру блакитну фарбу. Синенької не хватає. І малюю ось так кульки біля кожного пальчика. І потім проводжу ось сюди паличку.
Я візьму тоненький пензлик, щоб мені було зручніше. Якщо у вас немає тоненького пензлика, малюйте тим, який є. І ось так біля кожної кульки і на ній ставлю тоненькі цяточки. Якщо вам незручно, ви можете повертати свій листочок. Ой, я набрала синю, треба було набрати жовту фарбу. Ну нічого, це ж чарівна квітка, тому вона може бути дуже різноманітною. Ось подивіться, яка гарна квітка у мене вийшла. Вам подобається? Ця робота складна? Я вважаю, що ні, вона цікава. Я чекаю ваших робіт і бажаю успіху. До побачення!